Доброго дня, мої шановні глядачі, гості каналу. Мене звати Наталя. Ви на каналі Всім про все і вітання вам з Миколаївщини. Я вже у себе на каналі випускала дві частини каталогу про насіння, яке я вам пропоную на продаж. Деяке насіння, деякі позиції вибули, а деякі, навпаки, я знайшла. Ну, так вийшло, що не все насіння я в тому каталогу вам запропонувала. Деяке насіння вибуло, а деяке навпаки знайшлося. Тож не буду затримувати, одразу говорю. Всі замовлення ви замовляєте у Viber. Пишете своє замовлення, пишете повну свою адресу, тобто місто, район, область, вулицю, і пишете пошту, на яку відправляти, Нова чи Укрпошта. Якщо Укрпошта, то додавайте ще індекс. І повне ім'я, по батькові, прізвище повністю. Ну, так треба, коли відправляєш посилочки, то пошти потребують отаких даних. Далі, кожен пакетик чи овочів, чи квіточок, різне насіння буде різна кількість. Десь буде столова ложка, десь буде 20-30 насінин, десь буде 10 насінин, десь буде отак, там їх безліч, бо воно пильне, то там і до сотні. Десь буде чайна ложка, десь буде там 40 насінин. Ось. Десь буде один сорт чогось, десь буде суміш. Я буду казати, любий пакетик коштує 20 гривень. Мінімальне замовлення 10 пакетиків, тобто 200 гривень. От, все сказала. Вайбер закріплю у коментарі під відео. Не телефонувати, писати. Писати один раз, тому що чим більше ви звернетеся до мене, тим далі відсунеться ваше повідомлення. Тобто один раз написали і чекайте черги. Всім відповідаю, всім відсилаю. Можете зайти під ті відео, там навіть дівчата понаписували відгуки. Відгуків маю багато, тому що займаюся цим вже третій рік. І рослинки відправляю весною і осінню, і насіння також зимою, взимку, до весни я пропоную на продаж. Тож, приступимо. Трошки задовге буде відео, ну, бо не можна дуже швидко. Так, із овочів баштанних, що є? Кавун, суміш, там декілька сортів, диня, суміш, декілька сортів, гарбуз, арахісове масло. Скрізь буду вам вставляти фото. Баклажани суміш і баклажани окремо смак грибів. Отак буде баклажани суміш, тут декілька сортів, і окремо баклажан смак грибів. Тут 20 насінин, здається, 15-20 насінин. Так, далі. Гіркий перець, І перець солодкий суміш. Також ще перець капія. Солодкий перець капія, такий сорт довгий, він до 15-20 см, перчина, дуже солодкий, ароматний, дуже смачний. Так, далі ще є кукурудза. Солодка кукурудза, тут декілька сортів різних, тобто суміш. Так, далі томати. Томати є гном пурпурове серце, гном золоте серце, гном око тигра. Всі ці сорти томатів гномів, вони всі низькорослі. Далі томат амурський тигр. Дуже смачний, середньорослий. Він як в свіжому вигляді, так і в баночку. Дуже хороший томат. Кому треба більше інформації, я думаю, всі вміють користуватися інтернетом, гуглом. Там ви можете більш детально подивитися за кожний томат, за кожний овіч чи за кожну квіточку. Тому що якщо я буду розповідати за кожне насіння, то це буде надто довге відео. Так, далі томат чорний принц, томат бізон чорний, томат трюфель чорний, томат блєво. Надзвичайно стресово-устойчивий і погодньо-устойчивий томат блєво. Томат мулатка, томат атомний виноград Бреда. Ну, за цей томат я вже <laughs> розповідала неодноразово, він дуже-дуже смачний, має такий десертно-ягідний смак. Також дуже стресоустойчивий і дуже ряснородючий. Шоколадна амазонка томат. Томат зебра помаранчева, крупний, смачний, родючий томат. Томат велика сливка, червона. Середньорослий, він десь такий 70-80 см кущ і великі гарні сливки. Далі томат великий червоний, це вже більш високі томати, треба підв'язувати, але дуже крупні томати, буває до пів кіла. Далі томат великий рожевий, такий же точно. Тільки то червоний, а це рожевий. Далі томат італійської селекції гігант Сенза Семі. Також високорослий томат, дуже гарні, м'ясисті, класні томати, великі. Томат хурма, помаранчевий такий томат, дуже-дуже смачний, також він середньорослий і родючий. Далі томат волове серце жовте, також десь до метра кущі треба підв'язувати і гарні, дуже класні, смачнючі помідори. Томат задниця мавпи. Дуже теж класний, незвичний томат, смачний, дуже м'ясистий, класний як на салати, так на пасту томатну чи на соки. Він також високий, треба підв'язувати, і дуже такі крупні, гарні томати. Томат пузата хата, те ж саме, метр більше. Ну, завжди у відкритому ґрунті томати трохи менші, у теплиці завжди самі кущі більші ростуть по висоті.
Також дуже смачний томат "Пузата хата", також треба буде підв'язувати. І ще один також високий томат, медово-рожевий. Надзвичайно гарні томати і дуже-дуже смачні, сахаристі всередині і смачні. Це ось такі залишились томати. Деякі сорти вже вибули. Далі переходимо до квітів. Квітів ще дуже багато насіння, також деякі насіння вже вийшли, деякі знайшлися, тож розказую. Так, квіти, аквілегія. Треба стратифікація, багаторічна рослина, потім гарно насівається. Адоніс літній. Однолітня квіточка, дуже красивий кущик, гарно насівається, можна врахувати як багаторічна, бо сама насівається. Де не треба, прибрали, квітує дуже довго, яскраво. Далі, гвоздика периста, також багаторічник, класна гвоздика, гарно зимує скрізь і гарно квітне. Навіть коли нема квітів, дуже гарно виглядають кущики. І обрізаєте, і вона повторно випускає бутони і квітує. Так, гвоздика Діана також багаторічна, гарно квітує, обрізати обцвівші, випускає знов свої пагони і бутони і квітує декілька разів. Яскрава, красива і також навіть може насіватися. Гіпсофіла багаторічна, біла сніжинка. Вероніка синя, красива дуже, метельчата Вероніка синя. Також Вероніка метельчата блакитна. Це все багаторічники. Вероніка сиза, дуже гарне саме листя і дуже красиві суцвіття. Також багаторічник. Армерія суміш. У мене є вузьколиста і широколиста, і там яскраво-рожева, блідно-рожева. Тобто суміш. Армерія дуже красива багаторічна рослинка. Далі гайлардії. Гайлардії – це багаторічні рослини. Також, якщо не будете зрізати сухі обцвівші суцвіття, то ще дуже гарно насівається. От. Гайлардія люба, обрізайте обцвівші квіти, і вона квітує весь сезон, починаючи з початку там, червня і аж поки морози вже не приб'ють квіти. У мене до грудня місяця квітувала. Гайлардія червона, це середня кущ, гайлардія жовта, також середній, ну це десь 60-70 см. Гайлардія розсічена, також такий кущ, і окремо є гайлардії низькорослі. От. Далі, бегонія вічноквітуча, також у мене суміш, там є і ну, такі, ну, бордові листя, зелені листя і квіти білі, рожеві, червоні. Далі, така рослинка, як Іван-чай. Дуже класно виглядає, красивий кущ, з роками наростає дуже великим кущем, висота десь до 1,5 метра і в ширину також. Це треба враховувати. Із цієї рослини заготовлюють як квіти, так і листя. Це і потім заварюють чай. Можете прочитати, яка це дуже корисна рослина. І я робила цей чай, він у мене і зараз є. Він виглядає як чай і на смак дуже-дуже смачний.
Так, далі лаватера. Далі чорнобривці червоні. І вони низькорослі, вони маленькі, вони до 25 см. Чорнобривці суміш, розлогі. Ну, там від 25 до 30-40 см кущики. Різні, різні, там багато в мене суміш велика. Далі геліопсис однорічний, дуже симпатичні, красиві, невибагливі, соняшнички жовтенькі. Кущик десь 30-40 см. Квітує весь сезон, дуже рясно, обрізати обцвівші суцвіття, випускає бокові, квітує дуже довго. Також, якщо не обрізати насіння, насівається. Можна рахувати як багаторічний. Також, де не треба, прибрали, де треба, пересадили. Дзвоник садовий, двохрічний. Перший рік нарощує кущики, на другий рік дуже рясно і гарно квітує. Квітує також довго, обцвівші обрізали, випускає бокові пагони і квітує далі. Далі, така рослинка, як катарантус віртуоза. Дуже гарно, рясно квітуча квіточка. В народі ще кажуть на неї барвінок. У мене там суміш три: малиновий, рожевий і білий. Так, кореопсис багаторічний. Дуже гарна квітка, невибаглива, квітує весь сезон, обрізати обцвівши, знов квітує і квітує до самих морозів. Кніфофія. Я вирощувала з насіння і пропоную вам насіння. Кніфофія із насіння заквітає на третій рік. Невибаглива, дуже гарна, красива квіточка. Навіть коли не квітує, сам кущик дуже декоративно виглядає. Аліум Крістофі. Насіння. З насіння також заквітне третій, четвертий рік. Дуже гарна, красивезна, величезна куля з фіолетовими квітами, і потім сама куля дуже гарно виглядає, навіть коли відцвіла. Декоративна цибулька. Також це аліуми, такі невеличкі, десь сантиметрів 7 кульки в діаметрі, рясно дуже квітує, довго, прикрашає садок. Висотою десь, ну, десь до пів метра. Так, бриза трясунка — це злак, використовують у сухі букети і в самому квітнику дуже гарно виглядає. Так, також лисячий хвіст, це також злак, це все однорічники. Далі просо, також дуже гарно декоративно виглядає у квітнику, і також всі оці злаки використовуються у сухих букетах. Чумиза, також злак, дуже красивий в неї цей колосок, використовують його для що просо, що чумизу, використовують для корма для пташок декоративних. Ну і можна і курі кормити. І також використовується в сухих букетах. Далі подорожник бордовий, пурпуровий. Далі волошка королівська суміш, календула суміш. Також можна окремо. Календула лимонна окремо в мене є, і календула така помаранчева із темною серединкою, з бордовою.
Це є окремо. Ну і також суміш, там різні прирізні, і махрові, і прості квіти різних кольорів. Так, рудбекія суміш. Також дуже гарно насівається, можна рахувати як багаторічник. Далі, рудбекія дрібноквіткова, або ще в нас кажуть катіні очки. Рудбекія дрібноквіткова квітує дуже рясно, дуже довго. Так само, як і проста рудбекія, також обрізати обцвівші суцвіття і випускає знову бутон і квітує. Рудбекія дрібноквіткова – це двохрічник. Перший рік нарощує кущик, на другий рік випускає гарні суцвіття. Матрикарія. Матрикарія дівоча, ромашка дівоча, перетрум, хто як називає. Дуже красива ромашечка, квітує весь сезон, обрізати обцвівші суцвіття і квітує, квітує, квітує. Навіть без квіток дуже красивий яскравий салатовий такий кущик. Також може насіватися. Цинія, ну проста суміш, ну як проста, там і махрові квіти, і напівмахрові, різних-різних кольорів. А також цинія Захара і цинія Profusion у мене вони в суміші, всі разом. Там теж багато кольорів, є махрові, є немахрові. Цинія Захара і цинія Profusion наростають кульками. І висота їхня десь 35-30 см. Так, мальва лісова зебріна. Дуже гарна мальва, дуже гарно квітує, дуже довго, рясно. Також обрізаєте її, вона знову випускає пагони і знову квітує. Ви бачили, в мене до грудня місяця квітувала мальва лісова зебріна. Також, якщо не обрізати насіння, вона насівається. Так, мальва висока, сама звичайна мальва суміш. У мене вишньова, малинова і рожева. Далі нігела. Також там суміш, ну, більше блакитної, звісно. Також там є і махрові, і немахрові квіти, більш великі, більш дрібні. Дуже гарна квітка, також рясно квітує. Її використовують у сухих букетах, її коробочки дуже декоративні. Також самосіється, можна рахувати як багаторічник. Сама собі насівається, де не треба прибрали, де треба пересадили. Так, ліхніс. Ліхніс також двохрічна рослина, перший рік нарощує кущики, на другий рік квітне, також самосіється. Далі кохія. Кохія – це така рослинка, яку можна застригати, як ми стрижемо самшити, як ми стрижемо наші туї, можна вистригати різні форми з неї, можна як живопліт або бордюри. На осінь вона змінює колір із яскраво-зеленого на жовто-гарячі, жовті до рожевих кольорів. Далі, молочай окаймлений. Дуже цікава рослинка, також насівається, можна рахувати як багаторічник. Дуже красиво виглядає, прикрашає наші квітнички. Також самосіється, я вже казала. І єдине, що на неї буває нападає білокрилка, потрібно буде обробити. А так, дуже неприхотлива, винослива, стресоустойчива, красивезна квіточка. Так, нікандра. Для мене це нова квітка цього року була, того року, вірніше, 25-го. Дуже симпатична, також витримала всю нашу посуху страшну, спеку, квітувала цілий сезон і дуже навіть гарно виглядають її оці коробочки, такі фонарики, також можна використовувати в сухих букетах.
Далі така квітка цікава, це природня квітка, канатник Теофроста. Також вона може насіватися, доволі висока, буває до 1,5 метра росте. Ну, а так десь метр, метр 20. Дуже красиві яскраві жовті квіточки, дуже довго квітує, майже весь сезон, закладає такі коробочки, також використовується у сухих букетах, неприхотлива зовсім. Так, ще амарант у мене є, такий там і зеленолистий, і червонолистий амарант. Дуже красива, неприхотлива, гарна квітка. Чи рослина. Далі є трохи насіння у мене золотобобовник. Золотобобовник – це чагарник, можна вести як дерево. Заквітне, звісно, він десь на 4-5 рік із насіння. Дуже красивезна квітка у нього, схожа на квітку акації або гліцинії. Яскраво-яскраво жовтого кольора, дуже люблять її бджоли. Ну, надзвичайно гарна рослина. І самі листочки, сам кущик привабливо виглядає цілий сезон. Так, ну, треба враховувати, що це великий, великий кущ, до 2-3 метрів може вирости. Його можна застригати, формувати. Так, плакун верболистий, дуже класна рослина, також виростає десь до метр, до метр 20 із суцвіттями. Весь сезон декоративна ця рослина, дуже гарно і довго квітує, дуже полюбляють бджоли, метелики, красивезні квіти, мають приємний аромат, обрізати обцвівші, випускає бокові пагони і квітує дуже довго. Ротики садові. У мене ротики садові високі, суміш. Шавлія блискуча біла, також непримхлива, дуже гарна квітка. Вона однорічна, але вона дуже гарно насівається, то можна рахувати, що це багаторічник. Скабіоза польова, це багаторічник, дуже гарна, непримхлива, класна квіточка. Ешольція. Ну, ешольцію я вам показую, мабуть, все сезонно її, ну, тільки вона морози не видержує. Вона також один раз посіяв, і вона у вас назавжди поселиться у квітнику. Вона дуже сильно насівається, але де не треба, ви її випололи і все, вона як кропчик. Дуже красива декоративна квітка. Ще на неї кажуть ешольція або каліфорнійський мак. Квіточки бувають різного кольору. У мене жовті, оранжеві, світло-оранжеві і яскраво-оранжеві. Квітує все сезонно, красива, непримхлива. Ніхто її не їсть, нічим не хворіє. Сам кущик, оці листячка такі сизувато-зелені, дуже гарні. Ехінацея у мене біла, за ехінацею розповідати не буду, дуже класна квітка. Із насіння заквітне на другий рік. Ехінацея рожева. Далі, наперстянка. Наперстянка двохрічна рослина, перший рік кущики, на другий рік випускає дуже високу стрілу таку до метр, до метр 20, красивезні такі дзвоники, також квітує доволі довго, сама собі насівається. Кларкія також тендітна, дуже гарна, красивезна рослинка, також має здібність насіватися.
Сантоліна зелена, багаторічник, такий кущик, ви знаєте, є сантоліна сиза, є сантоліна зелене. Насіння в мене сантоліна зелене. Можна вирощувати живцюванням, розсаджувати кущики, а можна виростити з насіння. Тож маю насіння і пропоную вам. Далі айстра, суміш. Ну, там різні в мене, різних сортів айстри, просто буде суміш. Далі, що ще забула, але вже не пам'ятаю. А, чорнобривці у мене є карликові, оранжеві, маленькі, низенькі ще. Так, ну, отакі я вам пропоную насіння. Тож, кому цікаво, будь ласка, на Viber пишіть своє замовлення, і я вам буду відправляти. Ось, дивіться, сьогодні зібрала, жіночка мені зробила замовлення, я їй ось зібрала. Обов'язково я кладу в подаруночок якесь насіння завжди. Ось, отак виглядають замовлення. Ехінацея, гайлардія, ось ще гайлардія. У неї три види гайлардії. Далі ось Веронік, гвоздика Діана. Ось я показую. Ну, це що? Це ось рудбекія. Далі Вероніка сиза. Ну, да, воно там мілесеньке, таке мілесеньке. Далі що в неї? Просо. Ось така кількість. От, далі лаванда. Лаванда. Лаванду також треба стратифікувати або зараз сіяти. От, далі що тут? Чумиза. Ось. Ну, ротики це їй в подарунок і ще одна гайлардія. Так, ну от все вам показала, розказала, тож чекаю на ваші замовлення. Будь ласка, замовляйте, кому це актуально. В закріпленому коментарі залишаю вам номер вайбера, тільки туди приймаю замовлення. Насіння відсилаю після повної оплати на картку. От. Оплачуйте насіннячко, і я вам його відсилаю. Дякую вам за увагу, дякую вам за вашу підтримочку, за ваші вподобайки, коментарі. Дякую за ваші замовлення, <laughs> хто в мене вже замовляв і неодноразово, постійно замовляєте. Всім добра, всім тепла, всім світла. <laughs> До речі, світла нема, як і у всіх. Миру всім нам. Не забуваємо нашим захисникам дякувати, низько вклонятися і допомагати. До зустрічі, дорогі друзі! Чекаю на ваші замовлення.